Тактика терористів. Наслідки цинічного ракетного удару росіян по управлінню Нацполіції у Кривому Розі. Російські солдати на фронті вкорочують собі віко, аби не потрапити до рук кадирівців. ГУР працює. Хакери Головного управління розвідки атакували 800 серверів по всій Росії. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Потрощені будинки та автівки, вибиті шибки, зруйновані дахи, шестеро поранених та вже троє загиблих. Росія сьогодні зранку цілеспрямовано вдарила по Кривому Рогу. Традиційно, поруч жодних військових об'єктів. Ворожа ракета вщент зруйнувала місцеве управління Нацполіції. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. За його словами, з-під завалів рятувальники вже дістали тіла трьох людей і продовжують шукати тих, хто не виходять на зв'язок. Внаслідок російської ракетної атаки у Кривому Розі поруйновані також 23 приватних будинки, 3 дев'ятиповерхівки, навчальний заклад та понад 80 автомобілів. Мешканцям побитого житла благодійники видають будматеріали, аби люди могли бодай тимчасово закрити потрощені вікна і дахи.
Как долбануло, дом ходуном, вокруг дым, туман, непонятно что, но это не дым, это просто. Пока сообразили, выскочили, посмотрели, во дворе сплошные руины, крыша шиферная, ну, частично уничтожена. С полицейской крыши поприлетали куски металла.
Взрыв и пыляка. И бах-бах-бах-бах-бах, камни летят.
Зустріч у Трамп Тауер. Президент України Володимир Зеленський продовжив свій візит до Сполучених Штатів, аби поспілкуватись із Дональдом Трампом. Український лідер і кандидат у президенти США зустрілись у Нью-Йорку, аби обговорити, зокрема, план закінчення війни в Україні. План перемоги Володимир Зеленський напередодні обговорив і зі своїм американським колегою Джо Байденом.
Я думаю, у нас є спільний погляд на те, що війна в Україні повинна бути зупинена, і Путін не може перемогти. Україна повинна перемогти, і я хочу обговорити з вами деталі плану перемоги. Ця країна проходить крізь пекло. Я ніколи не бачив нічого подібного на цю жахливу ситуацію.
Здача території України в обмін на мир – це не перемога, а капітуляція. Про таке заявила кандидатка в президенти США Камала Гарріс під час вчорашньої зустрічі з українським президентом. Вона наголосила, що і надалі продовжить співпрацювати з Володимиром Зеленським заради перемоги України. Гарріс запевнила, США поділяють бачення України стосовно закінчення війни, у тому числі і щодо територіальної цілісності. Хоча, звісно, є і такі політики, котрі у цьому питанні грають на боці Путіна.
There are some in my country.
Дехто в моїй країні намагається примусити Україну віддати значні території, а також вимагає, щоб Україна погодилася на нейтралітет та облишила свої безпекові зв'язки з іншими країнами. Ці пропозиції дуже подібні до пропозицій Путіна, але це не є пропозиціями миру, це пропозиції для капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним.
Дозвіл на удари західною зброєю вглиб Росії можуть ухвалити до початку зими. Принаймні на таке рішення партнерів сподівається міністр закордонних справ Великої Британії. Девід Лемі зазначив, що скасування обмежень зупинить Росію, яка намагатиметься атакувати українську енергетику саме з настанням холодів. За словами Лемі, зараз, коли Україна здобула значні успіхи на полі бою, її союзники просто не мають права відступити.
Україні вже вдалося відвоювати половину захоплених земель. Їй вже вдалося вибити Путіна з Чорного моря. Вона пішла у наступ в Курській області і, сподіваюся, утримає ці позиції. Насправді, саме зараз той момент, адже ми переходимо з осені у зимовий період, коли Захід має продемонструвати свою сміливість та абсолютну відданість. Девід Леммі, міністр закордонних справ Великої Британії.
Україна не викрадала і не утримує російських дітей на своїй території, а тому і жодних домовленостей з країною-агресоркою про їхній обмін ніколи не було і не буде. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець спростував фейк про те, що Україна та Росія нібито планують провести обмін 13 дітьми за посередництво Катару. За його словами, такі інформаційні вкиди – ніщо інше, як просування кремлівських наративів, у той час як саме Росія масово викрадає та депортує українських дітей із окупованих нею територій, а Україна намагається повернути їх на батьківщину. Хакнули за малим не тисячу серверів по усій Росії за 3 дні. Так працюють кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. З 23 по 26 вересня хакери ГУР атакували 800 російських серверів, знищивши усі дані, які там зберіглися, без можливості відновити їх. В поле зору хакерів із ГУР цього разу потрапили військові, адміністративні та фінансові установи, які підтримують агресивні дії Росії проти України. Не минуло і 2 тижнів, як кіберфахівці знищили терабайти важливих даних на серверах Федерального засвідчувального центру «Основання», яке видає електронні цифрові підписи. Тим часом ситуація на фронті загострюється. Ворог посилює атаки на усіх відтинках та найзапекліші бої точаться поблизу Покровська і Часового Яру. Такі дані публікують в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, росіяни тиснуть щосили, намагаючись прорвати тут нашу оборону. І мають певні успіхи, кажуть аналітики. Зокрема, окупанти впритул наблизились до Миколаївки і увійшли в північну частину міста Гірник, що на схід від Покровська. Ворог не полишає спроб захопити місто, не шкодуючи для цього ані живої сили, ані техніки.
Складними напрямками так дійсно залишається саме Покровський. Тут противник намагається атакувати наші позиції в районах більш ніж 10 населених пунктів. І, як відмічають наші бійці, противник залучає тут в першу чергу піхотні штурми, періодично застосовують бронетехніку, але основна, скажімо так, сила, яку противник намагається застосовувати для того, аби забезпечити передумови собі для штурмів, це використання артилерії і використання авіації, якою ворог завдає удари і по наших позиціях, і в тому числі руйнує інфраструктуру і самі населені пункти на напрямках, де концентрує головні зусилля.
Ахілес виходить на полювання. Бійці 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка зірвали чергову спробу штурму росіян в районі Піщаного. Це Куп'янський напрямок, перетворивши ворожу техніку на купу спаленого металобрухту. З півсотні російських танків, БМП разом із десантом та вантажівками вціліло лише 10. Бійці Ахілесу точним ударом дронів знищили 5 броньованих машин піхоти, 3 танки, 1 БТР, 2 Урали, буханку і квадроцикл. Ще 26 одиниць ворожої техніки. Якщо й повернуться з полю бою, то добряче потрощеними. Така вона демілітаризація по-українськи. Не солодко і самим росіянам на полі бою. Для них віднедавна ліпше застрелитися, аніж повернутися з невиконаного завдання, де їх чекає розправа від своїх. Таку атмосферу на ворожих позиціях з дронів бачать бійці того таки Ахілесу, каже командир батальйону Юрій Федоренко. За його словами, якщо російські солдати відмовляються йти вперед на вірну смерть, до справи береться Ахмат. Завданням кадирівців є принижувати, а іноді і показово страчувати російських солдат. Саме через таке ставлення окупанти після поранення вирішують полегшити страждання і вкорочують собі віку.
Окупант вибирає пустити собі кулю в лоб. Чому так? Це відбувається в зв'язку з тим, він розуміє, якщо не виконав завдання, повернеться до своїх, він буде також ліквідований, може бути забитий показово. Саме тому в них є тільки шлях вперед.
Російські м'ясні штурми вимагають ще більше живої сили, і Кремль вдається до заборонених методів. Аби забезпечити стабільне постачання особового складу на тлі високих втрат, змушує призовників підписувати контракти і йти на війну одразу після служби. Такі дані оприлюднила британська розвідка, аналізуючи початок осіннього призову в РФ. Там зазначають, з початку повномасштабної війни російське керівництво заявляло, мовляв, призовників на передову відправляти не будуть. Але реальність свідчить геть про інше. Приміром, у Курській області строковики буквально пачками здавались у полон ЗСУ. Та що там строковики? Навіть російські ФСБівці не можуть зупинити наступ ЗСУ на Курщині.
Саме спецпризначенцям Путін доручив звільнити Курську область до кінця вересня, але окупанти не виправдали сподівань російського диктатора. Про таке йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Спецназ ФСБ, навчений боротись із невеликими терористичними групами, виявився безпорадним проти українських сил оборони. Неназваний офіцер ФСБ повідомив Новій газеті в Європі, мовляв, групи «Альфа» і «Вімпел» погано пристосовані для ведення боїв із застосування важкої техніки проти регулярних збройних сил. Морські хвилі заввишки у кількаповерховий будинок. Потужний ураган Хелен вирує в американському штаті Флорида. Він став одним із найбільших у США за всю історію спостереження. Евакуювали понад 70 тисяч людей, без світла більше мільйона будинків та підприємств. Очікується, що після Флориди Хелен вдарить по Джорджії та прокотиться іншими штатами. Фахівці очікують, що внаслідок стихії буде багато жертв та серйозних руйнувань. Наразі підтверджено 3 смертельних випадки. На цьому я ставлю крапку. З вами був Іван Яблонський. Обов'язково ставте лайки цьому випуску, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».